Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помолімся, Господи, помилуй. Господи, помолімся. Ім'я Твоє, Господи Боже, істини, єдинородного Сина Твого, і Святого Духа, кладу руку мою на слугу Твою Катерину, що сподобалося прибігти до святого імени Твого і під покровом крил Твоїх схоронитися, віддали від неї оту давню оману і сповни її вірою в Тебе і надією, і любов'ю, щоб зрозуміла, що Ти єси єдиний Бог, істинний, єдинородний Твій Син і Дух.
Вижени з неї всякого лукавого і нечестивого духа, що скрився і гніздиться в серці її. Вижени з неї всякого лукавого і нечестивого духа, що скрився і гніздиться в серці її. Вижени з неї всякого лукавого і нечестивого духа, що скрився і гніздиться в серці її. Духа омани, духа лукавства, духа ідолослужіння і всякого користолюбства, духа неправди і всякої нечистоти, що діється з диявольської науки, вчини її словесним овечам святого стада Христа Твого, чесним членом церкви Твоєї, дочкою, спадкоємницею Царства Твого, щоб, живучи згідно із заповідями Твоїми, зберігши печать непорушну і захоронивши ризу несквернену, одержала блаженство у царстві Твоїм благодаттю і щедротами і людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси з пресвятим і благим животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків. Прошу обернутися спиною. І ім'я Катерини відповідаємо зараз, відрікаюся. Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюсь.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Чи відрікаєшся сатани і всіх діл його, і всіх ангелів його, і всього служіння його, і всієї гордині його?
Відрікаюся.
Прошу обернутися до мене. Чи з'єднуєшся з Христом? З'єднуюся.
З'єднуюся.
Чи з'єднуєшся з Христом?
З'єднуюся.
Чи з'єднуєшся з Христом?
З'єднуюся.
Чи віруєш Йому? Вірую.
Вірую.
Йдемо і молимось вірою. Вірую в єдиного Бога, Отця
Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, від світла, Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося.
і в світло
Він для нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії, Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий
За Понтія Пилата,
і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця і Сина ісходить, і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків. Єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую на хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Спати хочуть.
Благословен Бог, що просвіщає, освічує кожного чоловіка, що приходить на світ, нині повсякчас і на віки віків. Помазується слуга Божа Катерина єлеєм радости, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, щоб був відкритий ум її на розуміння і прийняття таїнств віри Христової, на пізнання істини Його нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На зцілення душі і тіла, і щоб вона любила Господа Бога всім серцем своїм, усією душею своєю, всіма мислями своїми і ближнього свого, як саму себе. Плечі, щоб вона щиросердно взяла благе ярмо Христове на себе і з насолодою несла
Не знаю, ми там маємо доступ дістати.
До плечей чи до чого?
Так, до того плечика.
До другого?
Ага, ні, не на другу ручку, так. О.
тягар його, і щоб, щоб вона ухилялася всіх похотей тілесних. Два вушка. На слухання віри і на прийняття голосу
Ще трошки. Треба друге вушко тепер.
Євангелія, нехай буде відкритий слух її. Дві ручки і дві ножки.
Вже сховалися.
Щоб підносила руки свої до Господа,
Що, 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 що?
до святині і чинила правду на всякий час і благословила Господа, щоб вона ходила слідами заповідей Христових.
Що ся робить?
Хрещається слуга Божа Катерина, ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Ой.
Амінь.
Так.
Перекласти туди.
Рокіровка.
Ой, таке я не пам'ятаю, як робити, вибачте.
Але гарно так, щоб дитина не впала. Облачається слуга Божа Катерина в ризу правди в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Де це? Соска? Тримати їх? Так.
Прийми оцю палаючу свічку і старайся у всьому житті твоєму присвічуватися світлом віри і добрих діл, щоб коли прийде Господь, ти могла світло вийти назустріч Його зі всіма святими й увійти беззаборонно у чертог небесної слави Його і царювати з Ним в безконечні віки. Амінь. Печать дару святого Духа. Амінь. Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час одинадцять учеників йшли в Галилею на гору, куди повелів їм Ісус, і, увидівши його, поклонилися йому, а деякі сумнівалися. І, приступивши, Ісус сказав їм, кажучи: «Дана мені всяка влада на небі і на землі, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати те все, що я заповідав вам. Ось я з вами по всі дні, а до, а до кінця віку. Амінь. Слава тобі, Господи, слава тобі. Беріть дитину на руки. Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, що Словом Твоїм сотворив усяку істоту словесну і безсловесну, і все з небуття до буття привів, молимось Тобі, Тебе просимо, Ти волею Твоєю спас слугу Твою, Марію, очисти від усякого гріха, від усякої скверни, ту, що приходить до святої Твоєї церкви, нехай вона неосудно сподобиться причаститися святих Твоїх тайн, і дитя від неї народжене благослови, вирости, і освяти, і врозуми, зроби доброчесним і розумним, бо Ти його привів і показав йому світло видиме, щоб і духовно сподобалося світла в час, який Ти йому визначив, і щоб приєдналося до святого Твого стада через єдинородного Сина Твого, що з ним Ти благословений єси з пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Боже, Отче Вседержителю, Ти нам просвітив найголоснішим пророком Ісаю воплочення від Діви єдинородного Сина Твого і Бога нашого, який в останні дні благоволінням Твоїм і співдіянням Святого Духа ради спасіння нас, людей, зволив незмінним з милосердям бути її дитям і за звичаєм Твоїм святім законі після закінчення днів очищення, як істинний законодавець, принести себе в святилище, і зволив праведному Симеонові носити себе в обняттях. Його таїнственний прообраз, виявлений кліщами з вугіллям, ми пізнали у названому пророці, що його і ми вірні благодаттю наслідуємо. І нині сам Ти, Господи, що охороняєш дітей, благослови дитя це разом із батьками і хрещеними батьками його. Зарахуй його до святого Твого стада, що називається іменем Христа Твого, бо Ти в вишніх живеш і на все смиренне споглядаєш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир, благословення всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває завжди. Амінь. Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже, Ісусе Христе, Боже наш, смиренно молимо Тебе, благослови це хресне знамення, щоб для кожного, хто його носитиме, воно стало спасенним захистом і охороною від усякого зла, душевного і тілесного, було на примноження у ньому Твоїх духовних дарів і християнських чеснот. Бо Ти благословляєш, освячуєш усе, Христе Боже наш, і Тобі славу, подяку і поклоніння посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і благим і животворчим Твоїм Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Многая літа,
Многая літа, літа.
літа, літа, многая літа. Во здравие, во спасение, сотвори, Господи, многая літа.
Христос народився.
Славімо Його.
Можна свічку гасити вже. Маємо декілька слів, що скажу, але то треба вважати, бо то все буде все то на камеру, кожний звук, кожне слово, яке не так сказав, то все записується.
Так, отче, так що думайте, що говорите.
Так що треба думати, так що треба нам по житті всім думати, що говорити.
Так.
Та, і дуже бачу дітей є сьогодні в храмі, так, на хрестинах. Хочу звернути сьогодні на ту молитву, на яку сам звернув увагу, де Коли ієрей молиться, говорячи молитву святого миропомазання, там є такі слова: «Благословений ти, Господи Боже Вседержителю, джерело добра, сонце правди, що засвітив тим, які у темряві, світло спасіння, явлінням» і продовження є. Так? Про те світло, про те, що він засвітив. Дуже часто ми в житті шукаємо тих таких певних орієнтирів, що робити, не раз самі не знаємо, як робити. Я там сам не знаю постійно, що мені як робити. Деколи так думаю, як би то було добре, роздумую. Деколи вже там, маючи досвід, ти вже знаєш, як щось те чи інше чинити. Але саме Господь Ісус Христос є той, який просвітлює, той, який освічує цю нашу дорогу в темряві. Бо якщо, наприклад, ми десь чи в лісі, десь загубилися, якщо ми маємо, можна по-різному користатися ліхтариком, сірниками, там можна, але знову ж таки, і хоч і одне, і друге з однієї сторони може освіт, освітити нам, наприклад, цей простір, що ми бачили в кімнаті темній. Та? Діти, якщо в темній кімнаті ми запалимо ліхтариком, будемо, ну, включимо ліхтарик, буде видно? А якщо якусь свічку запалимо, буде видно? Ну, але головне хату не спалити, та? А якщо ми в лісі і нам треба зварити їжу, нам ліхтарик пригодиться? А чому? О, від нього вогонь не можна запалити, та? Хоч, здається, можна використати і світло, можна і ліхтарик в деяких випадках використати, але деколи щось конкретно потрібно. Та? І так само ми в нашому житті можемо десь виглядати, що ми знаємо, що воно є добре. Там є щось добре, та? А Господь каже: Іване, Петре, Миколо, насправді то не до кінця так добре, як ти собі вважаєш, та? Бо є, ти неправильні методи обрав, та? Бо в тебе ти даєш, наприклад, пожертву, щоб інші бачили, ти розробив добрий вчинок, бо тобі там дівчина, наприклад, подобається, і вона теж бачить, що ти добрий вчинок зробив. А насправді вчинок то добрий, але намір то недобрий. Та? Ну, тобто намір такий, такий собі. Та? Тому е, десь дійсно шукаємо нашого Господа, щоб Він нам просвічував, провадив, куди ми маємо йти, як ми маємо робити. Та? І хресні батьки, будьте тими теж добрими орієнтирами.
Бо, хре... Бо батьків рідних я знаю, так з ними періодично спілкуємося, але так знаючи їх, думаю, що вони обрали добрих хресних батьків, і які дійсно будуть тими такими добрими провідниками, будуть даватися чути, будуть молитися за Катерину, будуть відповідно відвідувати, бо подарунки – це все гарно, та, але відповідно цінніше це молитва і добрий приклад. Та? Христос народився.